Клієнтка вперше відмовилася платити та взагалі робити у мене макіяж.
Я
розуміла, що рано чи пізно це обов'язково відбудеться, але саме у цей день не була готова взагалі.
Зараз давайте прочитаємо відгук, який вона лишила про мейк, і потім я розкажу свою версію цієї історії.
А найбільше мене насмішило, губи зробила темними, десь між коричневим та бордовим. До речі, ось цей коричнево-бордовий олівець.
І той макіяж підійшов би, може, на якусь рок-тусовку в барі. Ось, до речі, палітра, якою ми робили мейк очей.
І використовувала я лише перші три відтінки, причому третій дуже-дуже ніжно. А ось, до речі, одна з моїх чарівних наречених, яку я фарбувала саме цією палітрою та відтінками.
Але в цілому історія більше не про це.
Коли я закінчила робити макіяж, до нас підбігла мама нареченої і дуже голосно почала розповідати, що я зробила з її дочки стару страшну жінку. І ще казала: ось подивіться на себе і що ви зробили з нею.
Ну, скажіть, хіба це нормально чути в день весілля від своєї мами?
Причому, що інші майстри та клієнти були в шоці, бо мейк дійсно був гарним. В результаті мама нареченої відмовилася від макіяжу і сказала, що її дочку буде перефарбовувати умовна подружка.